Вітаю вас! Я Алла Надточій, і сьогодні ми з командою «Конкурент ТВ» заїхали в гості в Городище. Про волонтерство, мистецтво та життя в Городищі нам розкажуть місцеві мешканці. Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, вашу історію. Як ви сюди потрапили? Ну, ви вже тут, я розумію, не перший рік. І звідки ви саме ж Володимир?
Ні, не перший раз.
Не перший раз, добре.
Да. Звідки? З міста Курахова Донецької області. Ну, ось так. Їхали куди. Куди їхали, ну так, ну сталося, а приїхали, ну, ось в цю громаду.
І з якого часу ви вже тут?
Аня, з якого часу? Квітень.
А, з квітня місяця, так?
З квітня,
5 квітня ми виїхали. Чому ми сюди приїхали? Ми у 2014 році познайомилися з 14-ю бригадою. Вони приїхали до нас на Донеччину.
нині 51-ша.
Да,
Чи була 50?
Була 51-ша, зараз
Да.
нам сказали, приїхали, це був травень 2014 року, кажуть, приїхали хлопці військові, в полі стоять.
14.
І ми ж з Вовою так, ну як в полі? Ну, якби моя дитина там була, ми купили води,
Ну, а в наше місце більш заходили терористи.
да.
У нас не було України.
Продукти взяли якихось там, сигарет, що хлопці покурити завжди потрібно, продукти, хлібчика, і поїхали.
Угу.
І ми їм привезли молоко. Як ми познайомились, ми привезли молоко, продукти, і я відкрила, ми зупинились, блокпост створений, кажу, хлопці, зараз ми з вами будемо їсти і пити тут, щоб ви не думали, що ми вас приїхали отруїти, сідаємо і всі будемо обідати. Ну, кажуть, ми одразу дуже вони налякані були, тому що приїхали якісь там невідомі люди, там були вже випадки, коли наших українських військових отруювали на той час.
Угу. Угу. Угу.
І з того часу ми потоваришували з 51-ю, вона 14-та бригада, і коли сталося от повномасштабне вторгнення, і вони, ну що ви там сидите, вже пора виїхати. І ми, ну куди їхати? Ну, до 14-ї бригади. У нас було декілька варіантів. Ну, ми приїхали з батьками, вирішили зупинитися у селі.
Як ви прийшли до цього? Ви з дитинства малюєте, чи це таки в дорослому віці у вас проявилося бажання малювати?
Малюємо.
Я про що запитую, бо...
Ні, мабуть, я все життя погано бачив, тобто зору нема зовсім, але я навіть і зараз тут з дітками кажу, якщо я зміг, і ви зможете. Я все життя займався реабілітацією людей.
Угу.
Тобто, ну, підіймав. А потім, ну, коли майже повна сліпота була, ну, вже, ну ніяк вже там якось допомогти. І я почав ось таким духовним, кажу, я можу і ти зможеш. Ну, таким мотиватором бути для людей, котрі опускають руки і, ну, думають, що вони не зможуть.
Угу.
Да.
Угу.
Якщо не бачуча людина може, то есть, ну, так.
А ви кажете, що ви займаєтеся, ви тут з дітками теж займаєтеся?
Да, в нашій громаді, <laughs> ну, ось вчора було майже 20, вони так приходять, мами приводять, візьміть і мою дитину.
Багато вже є у вас учнів?
Ну да, ми не кожен день, 2-3 рази в неділю, це дуже
Ви берете завжди якби участь в конкурсах, так, різноманітних?
Ну, такі українські, я не кажу про українські, ну, тобто Володимир Сосюра, перед тим ми картину виставляли, там вірш був Сосюри, і тут, ну, не прийняти участь і не стати, ну, гран-прі це, ну, саме круто, і коли така, ну, сліпа людина, ну, то есть для мене це, ну, дуже-дуже, і таке, ну, правда.
Угу. Молодці.
Я ось так, щоб люди, вони ж знають, вони там хтось через інтернет, хтось не в цій країні живе, але ось там я вами пишаюсь, то есть ви змогли. Ну, то есть, може і людина. Не обов'язково в малюванні, може, ну, в чим. Ну, то есть, машини буде ремонтувати, чи, ну, вона не опустить руки. А зараз, коли війна, ну, треба і підтримати і дітей. У нас там троє, мабуть, дівчаток, у котрих, ну, на війні, да.
Угу. Татові.
І ми передавали листи на фронт.
Ми знаємо, що ви багато волонтерите. Розкажіть вашу історію волонтерства.
Та ну як багато, як і повинно бути. Це не багато, це, ну, як не виходить бути там, ну, треба щось робити, щоб, ну, хоч трішки, ну, допомогти. Ну, в межах можливості, да.
А чим саме, як ви організовуєте свою волонтерську діяльність?
Ну, крім ми ще ну, не волонтеримо, ну, допомога, бо волонтерство це не дуже так, це кожна людина повинна так робити.
Угу. Добре, допомога.
Ну, це життя таке. Ще з 14-го року ми познайомились з хлопцями, які живуть і в цій громаді, і тут на Волині, це 51-ша бригада. Тобто ми їм тоді допомагали, так сказати, ну, щоб вони вижили.
Угу.
Ну, і до сьогодні ми стараємось допомагати, ну, всім. Там потрібно було з цієї громади, ми виставку робили, продавали кошти, ну, і ось так, там в Рівному, ну, по потребах. Що продається у цьому році, я ніколи не робив кульки, новорічні.
Угу.
Я чого <laughs> так у Ані запитую. Ну ось допомагали, навіть кульки продавали, там всі кошти, от кому щось потрібно, всі звертаються там через інтернет, сотні людей, і нам, і нам, ну я ж не можу там, ну, да, <laughs> ну не можу.
Угу.
Ну, скільки можемо, стільки допомагаємо, навіть там притулі скинули. Стараємось зараз ті, котрі на слуху, ну не просто там Петя позвонив, говорить, потрібно, бо були там, дзвонить, потрібно там бронежилет.
Угу. Ну, кому можна довіряти.
Ну ми знаємо, що бронежилети є.
Угу.
Питання, навіщо? Ну, у когось нема, ну а хто, ну, так, ну, бувають і, ну, я не знаю навіщо, і ми стараємося тим, кому ми віримо, от, включаючи навіть Кураховських, тобто це Покровська громада, район, ну, навіть тим людям, котрі там, це направлення Мар'їнка, це Вугледар, ну, тобто там, де, ну, найчаще, ось так якось.
Угу. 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 Ну, в вашому будинку, де ви жили, ще щось залишилося чи ні?
Ну, ще щось залишилось, да, ось вчора там стекла посипались, ну, жалко. Ну, а так, ну, нормально, тому що навіть на моєму домі знаходяться ПВО, стоїть прямо на домі, зенітки, ну, то есть, по чому будуть херячить?
Угу.
То есть, ну, прилітає, в город прилітає, город гине, то есть наш город такий малесенький, але він такий промисловий, і навколо нього це Авдіївка, Мар'їнка, Красногорівка і Вугледар. І він стоїть якось, ну, то есть, со всіх сторон його, ну, думаю, все буде добре, да.
Угу. Так, ну чекаємо тої перемоги. Це мило так вас пахне?
У нас це все парафін.
А, парафін.
Це парафін, який ми перетоплюємо на окопні свічки. На жаль, ми його на вихідні відправляємо. Розумієте, партії, які у нас виготовлені за тиждень, в суботу, неділю відправляємо. Оце готове, щоб ви бачили готову свічечку.
Угу.
Бачите, вони, можливо, не зовсім охайні, там по-різному буває, але це робота дітей. Як діти?
Виключно діти займаються.
Так, виключно діти. У нас є дівчинка в 5 класі, яка сама вдома зробила 300 цих отаких заготовочок, приносить, і ми тут заливаємо.
Угу.
А взагалі у нас вже, напевно, більше тисячі тих свічечок пішло.
Угу.
Є люди, які спонсорують нам такі порожні консервочки, вони знають, чим ми займаємось.
Угу.
Оце все парафінове. Це нам дало старе місто Луцьк.
Угу. Угу. Угу.
Лариса нам дала.
Так.
Ми з ними тісно співпрацюємо, тому вони нам спочатку купляли. Купляти дуже дорого.
Так.
Дорого. Оскільки маємо можливість, то кажу, що більше тисячі йде.
Ага. Вони отримали, мабуть, десь допомогу і вони передали, ми так розуміємо.
Так, це Німеччина, Польща передає, і ми отак діляться з нами.
Німеччина. Так, у нас співпрацює. Так.
Далі. У нас була восени Ми проводили ярмарку. 11 листопада ми проводили ярмарку. За кошти ми закупили комплектуючі для сухпайків. Ми знаємо, що це досить актуально. Ви бачите ззаду м'ясні консерви, потім гарячий супчик, мівіна, оце ролтон, вермишелька суха, сухарики.
Так. Угу. Угу.
Дівчата, ми купляємо хлібчик, і наші дівчата в їдальні сушать ось такі сухарики роблять. Вони теж сухпайок. Я вам в кінці покажу готовий складений. Потім робимо ось такі пакетики. В цьому пакетику ми маємо чай, кава, 3 в одному, згущене молочко в стікові, мед в стікові і цукор.
Угу. Угу. Угу.
Цукор.
Це теж купуєте чи десь, може, отримаєте?
Ні, це все ми купуємо. Ні, це все ми купуємо.
Все купуєте. Купуєте. Добре.
Потім цукерочки хлопцям на передовій теж хочеться чогось смачненького, правда?
Так. Так.
Ви бачите, оце стільки, це скомплектоване, я вам показала, оцей кульочок, так?
Так.
А тут ми бачимо мед у стіках, ми бачимо згущене молочко у стіках.
Угу. Угу.
Чоловіки часто курять, їм не вистачає.
Угу.
Тому в сухпайочок ми кладемо сигаретки, запальничка, для того, щоб вони мали можливість, коли мають можливість скористатися окопною свічкою, а коли сухим спиртом можуть закип'ятити собі водичку на каву, на чай. Звичайно, дуже добре ще картопляне пюре. Ну, воно досить недешеве, ну, ми обходимося без нього.
Угу. Угу.
Це окремо ви бачите комплектуючі.
Угу.
Кладемо батончики.
Батончики солодкі, так.
Ви бачите, оце кульочки, якими ми користуємося для того, щоб їх скласти.
Пакет. Угу.
І ось вам результат. Вологі серветки гігієна. Оце результат сухпайочок, які ми таких дали вже більше 200.
Так.
До речі, ця їдальня довгий час була таким штабом. Там і тушонки, і вареники, пиріжки, шніцелі. Ну, розумієте, всі організації.
Добрий день. Добрий день.
Все, що ми бачимо в цьому кульочку, ми можемо побачити і тут. Цибулька сушиться. Далі морква, бурячок і знизу зелень.
Угу.
Сьогодні ми можемо побачити тут, отак я можу показати, отак, так, так, так. Так, картопля не добре, не покажу так, щоб ви бачили всі складові. Сьогодні ми взяли всі інгредієнти, але насправді найкраще сушити все по-окремо.
Угу. Угу.
Тому що розумієте, що час сушіння різний цього.
Угу.
Дуже зручно через те, що для приготування такого борщу зовсім мало часу займає, розумієте? І хлопці ж не можуть на одних там тушонках, кашах, хочеться і домашнього.
Угу.
Тому вирішили такі невеликі порції, ми їм рецепт, побажання і, звичайно, сіль, перець, і ми даємо лимонну кислоту. Ось тож ми не можемо прикислити, значить, лимонною кислотою.
Угу. Угу.
На жаль, не можемо сметанки покласти домашньої, хотілося б, щоб вже геть домашній смак, але хочу сказати, що ці борщі почали виготовляти з десь квітня місяця. Чого? Нам дали оцю саморобну сушарку. Вона дуже зручна.
Угу.
Зручно і добре. Не могли працювати, коли були перебої з електроенергією, через те, що довгий час треба, а коли перебиває, розумієте, воно псуються продукти.
Угу.
Зараз відновляємо знову роботу.
Надіюсь, що надалі вже не буде таких незручностей. Будемо думати, що далі. Виходимо з того, що можемо, те робимо.
Угу. А продукти ви де берете? Зносять громада.
Так. Зносять, привозять навіть, от якщо старе місто має можливість, вони нам є фермери, які мають великі площі посіву, так, цього, того, що вдома скільки ж садили.
Так.
Хоча вже і розуміли, що прийдеться допомагати, наприклад, і в нас вдома так само картоплю, там це не проблема в селі, так, моркви трошки більше бурячка, але краще з фермерами з кимось працювати.
Угу.
Таких борщів це теж немірено. Ми вже, ви кажете, хто просив, всім давали. Їдуть з Городищ, даємо Городище. Їде Луцьк, просять, даємо з Луцька.
Угу.
Тут ніхто не ділить і не думає, тому що, розуміємо, там так само добре, що мій син біля мене, чий син ж там, правильно?
Угу. Угу.
Тато, брат і так далі. Хай, аби воно тільки було в користь і їм на здоров'я, там без проблем, без питань. Ми будемо робити скільки зможемо, стільки будемо те все виготовляти.
Розкажіть, будь ласка, про волонтерство. Ми вже бачимо, що ви дуже багато всього робите. Як це започаткувалося? Чия це була ідея? Як це все зорганізувалося?
Якщо говорити про початок волонтерства, то воно бере свій початок ще з 2014 року, коли почалася антитерористична операція, пішли наші хлопці на схід, вже тоді ми почали збирати час від часу. Я не скажу, що настільки потужно, але все-таки час від часу продукти харчування, і вже тоді ми плели маскувальні сітки. У нас була така вчитель Улянюк Оксана Юрівна, і вона тісно працювала серцем патріота, мала зв'язки, все, і підсобляла такими ідеями. Все, що було потрібно вже тоді. Ми мали дуже багато подяк від військових частин за тісну співпрацю, а вже з початком війни почалася активна така волонтерська діяльність. Вже на другий день після війни я була в старому місті, тому що маю хорошого друга Ларису Новосад, і ось вона мене запросила спочатку ліпити вареники.
Угу.
Ну, нехай, притупити свій панічний страх, хоча б якоюсь зайнятістю. Але виявилося, що не в варениках одних. Далі я отримала основи для сіток маскувальних. До нас приходили не лише працівники школи. Тут активно нам допомагали і жителі села, і люди, які переїхали на початки з міста в село, приходили. Дуже багато людей. В цьому фоє розміщалось людей, напевно, з 50 дорослих, і дітей, і діти, і дорослі, всі старались тут плели сітку. В їдальні готували їжу. Вареники варениками, ліниві пиріжки, шніцелі, рибні котлетки, потім що, ну, дуже багато. В перший день, я знаю, що наліпили 300 літрів вареників за перший день. Потім, звичайно, коли вже з пиріжками зі всім, трошки обсяги менші, але тим не менше досить активно люди працювали.
Крім маскувальних сіток і кухні, ми постійно відвозили, от Городищенська громада відправляла, ми в Городище відправляли, печиво пекли, там все, що було готове, і передавали в старе місто. Нам допомагали Городище і Лариса, допомагали нам продуктами, тому що, ви розумієте, щоб пекти, ліпити, треба багато борошна.
Угу. Так.
Зносили люди, дуже багато продуктів зносили, допомагали, але і допомагали організації підприємства. Крім продуктів харчування, звичайно, це були засоби гігієни, мило, шампуні різні, це був одяг, шкарпетки, теплі речі, тому що почалося все взимку, березень, квітень, це було ще холодно. Люди по можливості віддавали старі свої курточки, ну як нормальний одяг, ціленький, все добре, але теплий. Курточки, там, штани, можливо, спортивні, різні речі, які стали в нагоді. Це були і ковдри, одіяла, все таке зігріваюче. І, звичайно, ми не можемо забувати, що крім того, що відбувалися військові дії, сюди до нас приїжджали і біженці, переселенці, люди, які були переміщені з зони бойових дій, і вони теж потребували допомоги, тому що я на власні очі бачила людей, які покидали Макарів, Ірпінь, і вони були лише в халат і кімнатні тапочки, в березні місяці був холод.
Угу. В чому вдягнуті?
Їм також треба було допомогти.
Катерина Анатоліївна, скажіть, будь ласка, ваша волонтерська діяльність коли розпочалася? Як ви зорганізувалися? Ну, ми бачимо, що зараз дівчата працюють. В чому саме заключається, що ви робите?
Наша діяльність розпочалася на четвертий день, як почалася війна. Ми зразу почали ліпити вареники.
Повномасштабно.
От дівчата в нас пакують сухпайки, носки в'яжуть. Хто що може, тим займаємося. Згущенки варимо, кікімори плетемо. Все. На схід возимо, переселенцям допомагаємо.
І вас дуже багато.
65, якщо я не помиляюся, так?
У вас є банк одягу ще.
У нас є банк одягу, так?
Так само ви зорганізували. Як вам це вдалося? Це виключно ваші місцеві люди приносять, чи все ж таки десь ще гуманітарна допомога зовнішня була у вас? Працює?
Привозили з Луцька якісь, ну, різні місії, гуманітарну допомогу.
Угу. Ну і, власне, ваші теж, так, люди якби.
Так, і наші так само зносять. Бо ж людям є потреба.
Угу.
Приїхали дехто без одягу зовсім.
Ну, а на сьогоднішній день скільки вас взагалі, от ви можете, якщо підраховували для себе, через вас пройшло от внутрішньо переміщених осіб? Те, що ми розуміємо, що не всі залишалися, хтось просто, як то кажуть, перебув якийсь період часу, чи поїхав вже назад, чи поїхав десь далі, в інше місце.
Так.
Скільки вас таких вже людей було?
Ой, вже поїхало трошки, поїхало. Бо були з дітками, були сім'ї, от і в нас сусіди були, ну вже поїхали.
Трошки побули тут, трошки дехто повернувся, дехто поїхав далі.
Ви кажете, що сьогодні варять їсти внутрішньо переміщеним особам. А в чому це полягає? Що ви саме? Це разово ваші? Ви постійно їх кормите чи яким чином ви готуєте?
Комплексний обід готують зараз. А раніше 3 рази харчували їх.
Угу.
Громада, так, силами громади.
Силами громади. Тобто вони не платять, так, за ці обіди?
Так. Ні.
Ясненько.
Ну і люди допомагають теж.
А скільки у вас таких людей зараз залишилось?
32 наразі, певно, що.
І дітки теж є, так, серед них?
Є. Є. Маленькі, є великі, є лежачі.
Наші і люди переселенцям приносять і картоплю несуть, і капусту несуть, і огірки, все, що можна.
Так.
Тобто прийняли їх як своїх, як то кажуть, так?
Допомагають. Так.
Як вам діти? Вони змінилися за цей час?
Вони змінилися. Вони дуже змінилися, бо навіть в нас є своя програма, яку ми повинні виконати. І вони навіть не можуть виконати тих творів, які ми от їм даємо. От там про війну вони розплакуються, вони: я не можу співати, я такого грати не можу, нам би хотілося. Але от дуже змінилися діти взагалі в них. Дуже щиро вони то все прийняли до душі.
А скільки таких от творчих дітей у вас займається з громади?
31 дитина у нас в музичній школі, але допомагають всі.
Розкажіть про оці енергетичні набори, які ви формуєте. Чия це була ідея? Хто вам поставляє продукти? Через те, що ми бачимо, що тут різні є продукти.
Доставляє хто що може, хто що може, хто сам приносить, хто докуповлюють. В нас просто хлопці нам сказали, що ми, коли йдемо на передову там чи надії, і ми не можемо з собою все нести, і от нам вони зберігають, тобто життя.
Угу.
Маленьке, енергетичне і легеньке.
Кишеньку помішається.
Кишеньку так положили, кругом їх
Порозкладали і собі мають, так? І згадують про вас.
Так.
А чия це була ідея? Чи вона якось само собою?
Воно само собою, певно, разом всі. Ми збиралися і думали, як, чим допомогти, що можемо.
Ви вкладете, бачимо, горіхи, сухі фрукти, так?
Так.
Ізюм,
Курага,
Курага, різні горіхи.
курага.
цукерочки.
Що маєте, так? Якби арахіс.
Не треба?
Розкажіть про окопні свічки. Хто вам ще допомагає? Ми розуміємо, що ви самі, як вчителі, так?
Ні, ну спочатку допомагали навіть діти. Навіть були діти такі сім'ї переселенців, що допомагали. Дійсно, там такі хороші такі дітки приходили, допомагали нам спочатку оце, ріжемо картон, його скручуємо, туди ставимо такий ніби гніт.
Угу. Скручувати, так?
Ну і оце все гріємо, парафін.
І віск додаємо, щоб пахло гарно. От вже чуєте, може, запахи, як гарно пахне, чуєте, щоб хлопцям.
Угу. Так, так.
Ну і отак, ми таким поступовим, ну вже трошки відправляли, ми щось їх і не рахуємо.
Скільки вже вдалося зробити? Не рахуйте.
Так, не рахуємо, але вже відправили трошки. Ну, не багато, бо трошки парафін.
А де отримаєте от парафін? Це ви купуєте чи свічки, віск хтось привозить?
Ну, отак зносили, хто як.
Зносить.
Зносили, священник свічки давав.
Так, так.
Ага.
Ну, а є, що люди мали якийсь і парафін свій, і якісь запаси свої. І от таким чином. От так заливається поступово, воно так зараз от доливається, потім треба буде знов доливати. І отак, і потім якось хлопці трошки якось гріються, гріються чуть-чуть.
Просякується, так, виходить? Гріється.
Чуть-чуть. Щось нагріють, може. Може, ми їх трошки своїм теплом зігріємо, хоч чим можемо.
Пані Світлано, ми хочемо розпитати про вашу громаду. Як ви живете, особливо в період початку повномасштабного вторгнення, як ваша громада зорганізувалася, як волонтерила, от як у вас відбувалося це?
Ви знаєте, це було для нас всіх шок, тому що я дуже багато працюю сільським головою 35 років. І я як, була секретарем сільської ради, я пам'ятаю, що і начальником ВОЗ була військово-облікового столу, то я завжди знала, що є таке розпорядження в сейфі лежить, яке на період війни ми його розкриваємо. А нас війна застала, знаєте, в такому розполосі, в такому шоці. Але в нас є спеціаліст, начальник військового обліку, який ми отримали розпорядження, і ми почали оповіщати людей по розпорядженню. Звичайно, це були просто такі, знаєте, переживання, це були такі і старости на місці, і наші адміністратори, і шкільні автобуси підключили, і всі ми по тому розпорядженню діяли. Звичайно, не було ще відтворено військової адміністрації в перший день. Ми збрали комісію, ми не знали як, але ми знали, що нам треба діяти чітко, діяти об'єднано, тому що біда настала на нашій країні. І так ми оповістили, а тоді, я пам'ятаю, це перші дні, тільки скільки людей прийшло, все несли. І закрутки, і продукти, і картоплю, все-все несли по всіх старостинських округах. От у нас такий маленький старостинський округ Колодежі Жабче, там пенсіонери живуть, але вони так збирали. І потім вже як березень, квітень, звичайно, вже ми почали Організовувати ярмарки, які продавали і потім додавали, купили машину. В нас дуже багато організувалося людей, які в старостинських округах волонтерять.
Мгм.
Це, наприклад, Дах Олег Сенківичівка, Романюк Ольга, яка вона директор школи в Угринові. Також в Чарукові там теж організувалися дівчата в старостинському окрузі, які вони там мали кухню і теж приносили, і пекли, і варили. Ми допомагали і літом нашому психоневрологічному цьому
Мгм.
психлікарні ми допомагали, ми возили, ми пекли, ми просто допомагали всім, що могли. І навіть діти в Сенківичівки, маленькі діти, які вони стояли на дорозі і теж допомагали нашим Збройним силам. З бюджету де до 2 мільйонів нас ну, ми виділили, і були вільні лишки у нас, і виділяли на тероборону.
Мгм.
І потім, знаєте, мені так здивувало, що в перші дні ми утворили добровільне формування територіальної громади, і навіть і приходили жінки, дуже багато, повний зал.
Мгм.
І так всі записувалися, всі хотіли, і всі, от бачите, як ви, може, їхали, блокпости в кожному старостинському округі, в кожному селі були блокпости.
Всі були готові захищати.
Всі були готові.
А як у вас з бізнесом? Чи є у вас ваш власний бізнес? Чи, можливо, є релокований, який приїхав бізнес? Як у вас ваша громада справляється з податками і з зайнятістю населення?
У нас громада, можна сказати, аграрна громада, тому що в нас такі знані на всю Волинську область наші господарники, заслужений наш працівник сільського господарства Никонюк Анатолій Олександрович, Турак Андрій Антонович, Кучера Володимир, ну, Тарарай в нас є Олег, і всі ці господарники, які вони на території, але від них це можна сказати, ну 80% це вони дають нам податків. Дуже в нас, ну, наприклад, Городище, в ТЗО Городище до 300 працює працівників. Також і в Турак Андрія Антоновича теж працює дуже багато, а ПДФО йде до нас на громаду. Також Дуже платять вони ну, людям за паї. Це 13-14 тисяч, які теж нам іде ПДФО з паїв. Ну і підприємці теж, я не хочу говорити, що підприємці теж включилися, помагали вони і помагали всі, і продуктами, і грошима, вони всі помагали нам, підприємці. Вони в нас небагато їх є, десь до 150, але є.
Всі ми чекаємо перемоги. Ми віримо, ми надіємося, що вона якомога швидше до нас прийде. І всіх запитую вас, хочу запитати, яке буде ваше перше рішення після перемоги?
Ну, я не знаю, я хочу, щоб була перемога, щоб всі наші хлопці вернулися, і я їх обніму, поцілую, все буде Україна.
Дякую вам. Дякую.
Я вже хочу плакати.
Тепер ви знаєте більше про Городище та людей, які тут мешкають. Якщо ви бажаєте, щоб ми заїхали в гості в вашу громаду чи селище, звертайтеся за номерами, вказаними на екрані. З вами була Алла Надточій на телеканалі Конкурент ТВ. До зустрічі!